8. Захід – імперія зла. Поганий, злочинний Захід – ще одна з ключових тез теорії Хантінгтона. Захід – загарбницький. Загарбництво – смертельний гріх Заходу, від якого йому не відмитись. Історичною оптикою професор не відзначається. Показово, що, наприклад, до турків, монголів, арабів, як світових завойовників у Хантінгтона претензій немає. Можливо, на думку професора, на відміну від Заходу, це була вищою мірою шляхетна публіка, ніхто з якої не переступав межу доброчесності і не був таким підступним. Тож отримуй, Заходе, по повній, дослівно, Захід завоював світ не з-за переваги своїх ідей, цінностей чи релігії, у яку було обернено лише невелику кількість представників інших цивілізацій, але скоріше перевагою у застосуванні організованого насилля. Жителі Заходу часто забувають цей факт, жителі не Заходу ніколи цього не забудуть. Отож, тремтіть, жителі Заходу, пророк Хантінгтон вас попередив. Захід не дав світу ані ідей, ані цінностей, ані релігії, а лише організоване насильство отакої. Та чи хтось із хантофілів читав його «Одкровення» цілком? Здається, лише кроку не вистачає Хантінгтону, щоб впасти в одержимість на зразок одного древнього римлянина, Захід має бути зруйнований. Не інакше, як Господня воля втримала професора від такого падіння. Але фактично Хантінгтон намагається направити свою цивілізацію не менш хисткою стежкою, Захід має заповзти в ареал поширення західного християнства і не рипатись більше по світу. Для Хантінгтона Захід – це безжалісний поневолюючий танк, який нівечить все живе на землі. І часом виглядає так, ніби врятувати світ від злочинного Заходу – це священна антизахідницька місія, яку обрав Хантінгтон і його однодумці. З цією ж метою поневолення не Заходу, Захід, певно, зловмислив і концепцію універсальної цивілізації, яку Хантінгтон наполегливо поборює. Цікаво, яке ж західне політбюро затвердило цю кровожерну концепцію. І хто прийняв її до виконання – світовий уряд, світова закуліса. Хто конкретно організовує і здійснює цей загарбницький похід Заходу, ці питання самі собою напрошуються із Хантінгтонової картини західного «Дранг нах Остен». Та неусипна Господня воля і на цей раз висмикує Хантінгтона із підступних лап конспірологічного диявола, який без сумніву замірявся направити професора дорогою до воріт Більдерберзького клубу у пошуках відповіді на те питання. Тим часом, неупереджений погляд може нам відкрити, що Захід – це перш за все ідея глобально упорядкованого світу.
Усвідомивши, що суто силовими методами цього не досягти, Захід повів глобальну економічну, технологічну, культурну тощо політику, залишивши війну лише на випадок крайньої необхідності. Однак свідома відмова Заходу від фізичного насилля, колоніальної політики, політичного поневолення щодо незахідних народів не справляє на Хантінгтона жодного враження. Думка про те, що попри все, Захід просуває ідею глобального світового упорядкування як противагу хаосу нескінченних конфліктів, здається, ніколи не навідувалась до Хантінгтона. Щоб довести свою тезу про шкідливість Заходу та хибність його універсальної цивілізації, він часом вдається до явно безглуздих питань, наприклад, світова торгівля збільшує чи зменшує імовірність військових конфліктів. І зрозуміло, за допомогою спритних цифр і фактів отримує необхідну йому відповідь, що таки да, скоріше збільшує, аніж зменшує. Ось він підступний Захід, навіть торгівлю використовує із злочинними намірами. За такою логікою комп'ютеризація, мобільний і радіозв'язок, інтернет, банкінг, безліч інших західних технологій – лише підступні засоби, які доводять зловмисність Заходу. Часом виглядає, ніби професору Хантінгтону найбезглуздіша спекуляція – не гріх, аби лиш обґрунтувати свою парадигму, підірвати концепцію універсальної цивілізації, довести шкідливість західного впливу. Читаючи подібну доказову маячню, може здатися, що справжня, а не позірна релігія Хантінгтона – це віра у руїну Заходу. Суспільний приступ малодухості викинув на поверхню цілі прошарки носіїв комплексу вини Заходу перед світом, готових у приступах свого безумства кидатись в обійми ледь не кривавим диктаторам. Схоже, для цієї нової касти недоторканих чи переторканих однодумців і послідовників Хантінгтона покаянна параноя стала ідеєю фікс. Заражені цим вірусом інтелектуали і професора, у свою чергу, виховали вірних учнів на зразок Барака Обами, які під знаком спокути провини надихнули своєю безхребетністю диктаторські і авторитарні режими на нові злочини проти людства і свободи громадян. 9. Всі проти Заходу. За Хантінгтоновими уявленнями світ сьогодні невпинно перегуртовується і антагонізується. При цьому всі відвернулись від західної культури і цінностей і ополчились проти Заходу. Світ повстає проти Заходу через нав'язливе бажання останнього накинути іншим свої універсальні цінності. У своєму обуренні відносно проїзків Заходу Хантінгтон нерідко знаходить вельми підходящих соратників на зразок Георгія Арбатова, дослівно, люди погодились би з Георгієм Арбатовим.
Який описав чиновників із Міжнародного валютного фонду як необільшовиків, які обожнюють експропріювати гроші інших, насаджують недемократичні і чужинські правила економічної і політичної поведінки і душать економічну свободу. Хотілося би запитати професора, а що це за люди такі, для яких високопоставлений функціонер від ЦК КПСС Георгій Арбатов виглядає авторитетним експертом щодо необільшовиків, свободи і демократії. Чим, на думку ХАНТІНГТОНА, незахідні цивілізації загрожують Заходу? 1. Вони озброюються, у тому числі атомними бомбами, ігнорують політику ядерного нерозповсюдження, 2. Ігнорують вимоги стосовно прав людини, 3. Мігрують на Захід і руйнують його культурну ідентичність. Все це, на думку ХАНТІНГТОНА, незаперечно свідчить про слабкість і неминучу поразку Заходу. Вони відвернулись від західної культури і цінностей, бідкається ХАНТІНГТОН, маючи на увазі Азію і мусульманський світ. Бо успіхи Заходу перестали бути видатними, пояснює ХАНТІНГТОН причину трагедії. І прогноз професора невтішний, дослівно, зрушення у співвідношенні влади між цивілізаціями ведуть і будуть вести до відродження і росту культурної впевненості у собі незахідних суспільств, а також до зростаючого відторгнення західної культури. Схоже, професор вдався до паніки, замість тверезої і всебічної оцінки об'єктивних глобальних процесів. Адже ж є і інший бік справи, саме ця західна культура і цінності, демократія, лібералізм, права людини, і відкрили незахідним суспільствам очі на те, хто вони такі, які їх питомі цінності і культура, і чи не вимагають вони самі якихось змін. І ці процеси змін, імовірно, ще на самому початку. А поки що вони зрозуміли лише те, що вони здатні на власне самоусвідомлення і розвиток і хочуть розвиватись на власній основі. Тобто, незахідні суспільства, так чи інакше, уже в полі універсальних західних цінностей. Так, деякі з них швидко зметикували, що матеріальний добробут і могутність можна здобувати на базі західних матеріальних здобутків, ігноруючи при цьому певні західні духовні цінності. Так, частина їх радикалів зарозумілася до тієї міри, що проголосила свої цінності єдино правильними і вірними, а західні – хибними і невірними. Та це не означає, що там немає прошарків, серед яких росте переконання, що без універсальних західних цінностей нема шляху до соціальної справедливості, свободи і розвитку особистості. Цей шлях довгий. Утвердження нових цінностей ще ніколи не обходилось без боротьби і жертв.
Номінальний поворот від західних цінностей насправді має і інший бік, суто утилітарний аспект, який полягає в політичній актуалізації місцевих традиційних цінностей. В умовах значно зрослого впливу маси, внаслідок тієї ж західної демократизації, політична тактика місцевої влади неминуче має рахуватися з традицією. Місцевий владний істеблішмент з дипломами Гарварда і Оксфорда неминуче має демонструвати відданість традиційним цінностям маси. Тож так званий поворот від західних цінностей вимагає глибинного аналізу і зважених висновків, а не панічних волюнтарних присудів на зразок того, що успіхи Заходу перестали бути видатними. Вся історія Східної Азії і мусульманського світу ще попереду, слухи про їх розрив із західними цінностями дещо перебільшені. Прогрес і універсалізація не лише економічних, але й соціальних відносин, хоч і тривалі в часі, але невмолимі процеси. Тож, без паніки, професоре. 10. Занепад Заходу. Ще одна свіжа теза ХАНТІНГТОНА, нерозривно пов'язана з попередньою, це занепад Заходу. Хто його тільки не пророкував. Бідний Захід мав би впасти ще років понад 100 тому. Однак поки що він стоїть, хоч, можливо, колись і впаде, особливо якщо послідовники Хантінгтона Обами візьмуть гору і вщент розхитають його своєю малохольністю. Занепад Заходу Хантінгтон вимірює за оригінальними, ретельно підібраними ознаками. Виявляється, перш за все, це зміцнення і відродження Східної Азії, переважно економічне, та ісламського світу, переважно релігійне. За такою логікою, якщо хтось піднявся, то інший має впасти, гра з нульовою сумою, так би мовити. Тобто, занепад Заходу він побачив у тому, що не Захід не став Заходом, не сприйняв його духовно-культурних цінностей, а зміцнився, повернувшись до власних витоків. А які були очікування, що не Захід впаде під натиском рок-н-ролу, кока-коли, інтернету та інших викликів Заходу? По-перше, як можна було уявити розпад культур із тисячолітніми традиціями? А по-друге, очевидним є і інший бік, зберігши свої духовні скрижалі, не Захід зміцнився переважно саме завдяки західним економічним, промисловим і технологічним зразкам. Процес виглядає цілком об'єктивним, але він так налякав ХАНТІНГТОНА, що вкинув його у паніку занепаду Заходу. Ще один доказ занепаду Заходу Хантінгтон побачив у падінні його питомої ваги у світовому вимірі. Але ж як могло бути інакше? Після Другої світової війни Захід де-факто повів політику відкритості і глобалізації.
Вільний рух товарів, капіталів, робочої сили і тому подібне. Захід обмежує свій військовий потенціал. Західні інвестиції, технології поширюються світом. Захід не лише не перешкоджає цьому, а скоріше заохочує. Відкритість і вирівнювання світу – свідома політика Заходу. До чого це приведе, покаже лише час, ризики є, але це об'єктивно відповідає самій природі Заходу. Зрозуміло, в таких умовах питома вага Заходу неминуче має падати. Але Хантінгтон впритул не бачить цього свідомого вибору Заходу на користь глобального процесу. Він бачить лише занепад Заходу і посилення Сходу. Для Хантінгтона зазначені об'єктивні світові процеси виглядають виключно як якась запекла сутичка, де Схід захопив Захід за горло і кладе його на лопатки. Таке враження, що Хантінгтон бачить світ лише під кутом зору протистояння і загарбання. Звичайно, певним чином, такий вимір існує. Але сьогодні саме Захід свідомо і прагне зняти напруженість з порядку денного. Саме Захід де-факто і намагається відходити від прямого світового панування, від силового протистояння до балансу і панування правопорядку. Бо у цьому природа розвитку західних цінностей. Хантінгтон же бачить тут лише занепад Заходу. Не полишає враження, що у Хантінгтоновому зіткненні міцно засіла ментальність холодної війни, або ми їх, або вони нас, третього не дано. В особливо панічних інтонаціях Хантінгтон описує ріст економічної могутності Сходу на фоні падіння частки Заходу. Так, ніби джерелом цього є якісь суто самостійні надбання Сходу, а не переважне запозичення і імітація на власному ґрунті економічних, промислових і технологічних зразків Заходу. Так само непокоїть Хантінгтона невпинне скорочення питомої ваги західного населення. Загалом, попри позірну толерантність, виклад зіткнення постійно вскакує у колію однобокості. Тут багато фактів, але вся фактологія і підібрана, і тлумачиться виключно в один бік, щоб, зокрема, підтвердити неминучість поліцивілізаційного світу і неможливість будь-яких інших варіантів. Водночас, вийшовши за межі однобокості, можна побачити, що універсальна і провідна на сьогодні роль Заходу полягає у здатності транслювати на весь світ універсальний порядок, цінності, технології тощо. А не у тому, що частка його економіки, чисельність населення чи поширення англійської мови питомо збільшується чи зменшується. Світ змінюється за своїми, переважно нелінійними і неочевидними законами, а не за накинутими банальними і однобокими марксистськими ідеологемами чи цивілізаційними парадигмами. 11.
Хантінгтон – провідець. Сьогодні ще нерідко можна почути чи прочитати вирази типу «ось бачите, Хантінгтон був правий, передбачав, попереджав». Такі нісенітниці можуть розносити лише ті, хто або не читав його книжку, або не здатен оцінити її. Ось лише основні пророцтва гарвардського Нострадамуса. Добре, що на відміну від туманних катренів французького звіздаря, Хантінгтонові одкровення чітко задокументовані в його опусі. Одержимий своїм геополітичним інсайтом, Хантінгтон зверхньо насміхається над західними прихильниками настороженого підходу щодо поведінки Кремля після закінчення Холодної війни, дослівно, деяким, як і раніше, ввижається потенційна загроза відродження Радянського Союзу. Ну що, пане Хантінгтон, встаньте і погляньте на путінський рейх, це їм ще ввижається чи вже ні? Кому сьогодні смішно? Договір про звичайні озброєння у Європі повинен дотримуватись, іронізує професор над закликами тверезомислячих сучасників щодо пильності. У чому тут справа, чим дошкулив професору цей договір? Виявляється, дослівно, тепер ця угода головним чином створює труднощі для Росії, коли їй доводиться протистояти тому, що, на її думку, є загрозою безпеці країни з боку мусульманських народів на південних кордонах, бідкається Хантінгтон. Дякую, що потурбувались, імовірно, сказав Путін і в липні 2007 року призупинив дію договору. Та тільки мусульманська загроза тут ні до чого. Призупинення дії було зроблено у руслі Мюнхенської промови Путіна, не криючись, заявив Міністерство закордонних справ Мордору. Тобто імперська, неоколоніальна і антизахідна авантюра Путіна була розв'язана саме тоді, набувши таким чином, через міжнародно-правову форму, статусу неприкритого офіційного військового виклику. А у травні 2023 року, практично через рік після вторгнення в Україну, Путін підписав остаточну денонсацію договору про звичайні озброєння у Європі. Справа тут не в тому, чого варті договори з Росією, про це всім добре відомо. Справа у тому, професоре, що хотіли ви того, чи ні, але ви дійсно ідеологічно підіграли Московському рейху, приклалися до того, щоб розв'язати руки кривавій кремлівській орді, захищати інтереси своєї безпеки, зокрема і на просторах України. Православні Білорусь, Молдова і Україна тяжіють до Росії, це не жарт, це дослівно Хантінгтон. Встаньте, професоре, погляньте, як тяжіють до Росії, зокрема, Україна і Молдова. Та ще й добре придивіться до Лукашенка, щоб знову не наламати дров із тяжінням і концентричними кругами. Україна розділена на уніатський націоналістичний, розмовляючий українською захід і православний російськомовний схід, десь ми вже таке чули, тільки значно ближче до мокшанських боліт.
Чи у Гарварді 90-х все ще читають совєтські газі, не дивлячись на рішучі застороги професора Преображенського? Чи там прислухаються до розмов нових кремлівських шовіністів? Так, Україна розділена, професоре, але не її громадянами і не вашою недолугою парадигмою, а танками і ракетами кремлівських убивць, які, ймовірно, й розраховували у тому числі на політологічне прикриття подібними до вашої теоріями. Прорікнув Хантінгтон дещо і для Рашостану, а скоріше, навіть застеріг кремлівську бандократію, дослівно, якщо Росія примкне до Заходу, православна цивілізація перестане існувати. Тож це, виявляється, ви, пане Хантінгтон, застерегли орків від непоправного і тим самим, своєю пересторогою, навік закармували їх у їхній православній скрепності. Хто ж тепер, окрім Хантінгтона, зніме з московитів це цивілізаційне прокляття? Що робити, враховуючи, що професор, який придумав їм православну цивілізаційну порчу, тепер преспокійно спочиває у вічності? Вся надія на шамана Габишева. Чи на Вашингтон, який, скинувши летаргічну гарвардську облуду, нарешті протягне руку допомоги стікаючому кров'ю Києву, і вони спільно вгатять остаточний кілок у горлянку безумного кремлівського вампіра. Я тут мимохідь подумав, що Хантінгтон міг би, по ідеї, і турецьку цивілізацію придумати із младоосманською ідентичністю, наприклад, чому ні? Але чомусь не придумав, а запакував її в ісламський світ, совпадіння. А ось від пророка Хантінгтона дещо для корейців, дослівно, дві Кореї нерішуче, але вірно рухаються до об'єднання, та що ви кажете, професоре, черговий раз, що називається, не у бров, а у глаз. Дещо про міжнародно-торгівельні пророцтва, дослівно, у зароджуючомуся світі вирішальний вплив на структуру торгівлі будуть справляти культурні зв'язки, щоб далеко не ходити, подивімось на безпрецедентний товарообіг між Сполучених Штатів Америки і Китаєм і ще раз подивуємось криворукості Хантінгтонової схеми. А ось гарна новина для Японії, дослівно, Японія, як ми доказали, із часом, мученицько і критично переоцінюючи цінності, поступово стане відходити від Сполучених Штатів Америки, зближуючись із Китаєм, зверніть увагу на термін «доказали». Та тут претензія на, щонайменше, теорему Хантінгтона. Ось вам, японці, вивчайте і не крутіть носом, Хантінгтон за вас уже все доказав, гайда займати своє місце у васальному стілі Піднебесної імперії. 12. Світоісламська халепа. Загалом Хантінгтонове занепокоєння ісламським світом виглядає цілком обґрунтованим. На мій погляд, це одна з небагатьох його тез, яка варта уваги. Границі ісламу і насправді криваві, ріже правду матку професор. Але й тут є що додати. Хіба тільки границі, а криваві міжусобиці на зразок Ірак-Іран, Ірак-Кувейт і тому подібні.
Так, мусульманська конфліктність незаперечна. Дійсно, конфлікти між певними радикальними мусульманськими вождями, угрупуваннями, політичними режимами з одного боку і християнським політичним порядком з іншого, цілком імовірні і більшою мірою, ніж між будь-якими іншими сторонами. Але тут має йтись саме про ісламізм, як радикальне крило мусульманства, а не про ісламську цивілізацію загалом, як це подає Хантінгтон, посилаючись на минуле, коли, схоже, радикальний релігійний чинник був чи не визначальним. Лише з такою поправкою можна прийняти за увагу Хантінгтона щодо квазівійни між ісламом і Заходом, дослівно, вслід за Іранською революцією 1979 року між ісламом і Заходом розгорнулась міжцивілізаційна квазівійна. При цьому ще раз підкреслимо, що ця війна за своїм характером не є міжцивілізаційною. Але подивіться на Хантінгтонів прогноз динаміки цієї квазівійни, дослівно, взаємовідносини між ісламом і Заходом не стануть близькими, але вони стануть менш конфліктними, а квазівійна, дивіться главу 9, скоріше всього, поступиться місцем холодній війні чи, можливо, навіть холодному миру. Візьміть до уваги, Хантінгтонова стаття «Предтеча поліцивілізаційної парадигми» вийшла невдовзі після гарячої війни у Перській затоці 1990-1991 роках, буря в пустелі. Ще у розпалі описані ним самим світо-ісламські пристрасті, але професор пророкує холодний мир. На якій підставі? Чому, не пошкодувавши криваво-червоних фарб для зображення ісламської загрози, професор у підсумку перейшов на пастельні тони холодного миру з нею, де логіка? А тепер погляньмо на майже 3 десятиліття Хантінгтонового холодного миру: Аль-Каїда, Бен Ладен, 11 вересня 2001 року, напад на торговий центр у Нью-Йорку, Світова ісламська держава ISIS, війна Сполучених Штатів Америки в Афганістані від 2001 до 2021 роки, Арабська весна, теракти ісламістів у Сполучених Штатах Америки, Франції, Великій Британії. Пане Хантінгтон, це ще квазівійна між вашими цивілізаціями, чи вже холодний мир між ними? Отже, слід акцентувати увагу на моменті, який Хантінгтонова парадигма фактично ігнорує: різні політичні режими в ісламському світі не слід ототожнювати з ісламською цивілізацією загалом. Всім відомі ісламські політичні режими, які співпрацюють із Заходом. Водночас, режим іранських аятол сьогодні виступає з позицій ворога Заходу, однак попередній шахський режим мав цілком мирні стосунки із Заходом. Екстремістські і терористичні режими типу ISIS чи Аль-Каїди – запеклі вороги Заходу. Тому уважний читач на питання, чи є сучасний конфлікт між Іраном і Ізраїлем зіткненням цивілізацій, може дати спокійну аналітичну відповідь, оперуючи поняттями політичних режимів і порядків, і не впадаючи при цьому у трилер блокбастерну міфологію.
Для ХАНТІНГТОНА цивілізаційний конфлікт між ісламом і Заходом лежить у тій же площині, що й непримиренна класова суперечність між пролетаріатом і буржуазією за Марксом Леніним. Думаєте, жартую? Аж ніскільки, ось дослівно, причини відновленого конфлікту між ісламом і Заходом лежать таким чином у фундаментальних питаннях влади і культури. Хто, кого, хто править, ким правлять? Основоположний момент політики, визначений ще Леніним, ось джерело суперництва між ісламом і Заходом. Відчуття, що ликові лапті випускників Мокшанського факультету марксизму-ленінізму потоптались сторінками «Зіткнення цивілізацій», чомусь не полишає мене.